До того, як тебе їбу щас в рот. Жди, жди. Блять, ти що, кончений нахуй? Ти тільки що взяв за ДМ мене і питаєш, що надо? Блять, єбані діти, удаліть ігру нахуй. Да, ти що, долбойоб? Ну, типа, це теж не твоє. Давай зараз перевіримо, блядь, через фрапсик, блядь. Ну щас я ж кажу, чекай, блядь. Пару хвилин, блядь. Посидиш трошки, подумаєш над своєю поведінкою, блядь.